Ой, козаче, ко, ой, циганко, ти воріжко, ти відгадай сон, що з правого рукавчика вилетів сокол, що з правого рукавчика вилетів сокол. Ой, козаче, козаченьку, перша новина. Твоя жінка молоденька сина вродила. Твоя жінка молоденька сина вродила. Ой, циганко, ти воріжко, ти відгадай сон, що з лівого рукавчика вилетів сокол, що з лівого рукавчика вилетів сокол. Ой, козаче, козаченьку, друга новина, породивши і сповівши, сама померла. Породивши і сповівши, сама померла. Як схопився козаченько на свого коня, битим шляхом доріжкою до свого села, битим шляхом доріжкою до свого села. Приїжджає козаченько у своє село, ніде світла, ніде вогню, тільки в хати його. Ніде світла, ніде вогню, тільки в хати його. Ой, ви ніжки дрібнесенькі, чо мене ходите? А ви ручки білесенькі, чо мене робите? А ви ручки білесенькі, чо мене робите? Ой, ви ручки білесенькі, чо мене робите? А ви, дітки дрібнесенькі, чо мене плачете? А ви, дітки дрібнесенькі, чо мене плачете? Ой, плакали ми, татусю, плачем увесь день. Ми своєї рідної матусі повік не заведем. Ми своєї рідної матусі повік не заведем. О.